Маленьке сонечко життя. Щоранку голівки зірки піднімають, до неба тягнуть пелюстки і листям напувають скроні. Такі тоненькі стебельця розпушили свої зелені долоні. Маленькі озерця краси малюють ніжний полеобрій. Чому такі дорослі дитинчата захоплюються дивоцвітом? Задались питанням педагоги. А діти їм відповідали.
Ось ці квіти небосхилу, унікальні волошки синії. Вони сильніші за канати і тендітніші за наші мрії.
А це ромашки польові, немов чистюсінькі мольберти, із жовтими серденьками душі, такими ж світлими і теплими очима.
А ось кульбаби цвіт пригріє око світлим поглядом і за парканом на ніч сховається у середині, а вдень, як фенікс, поверне до обрію життя.
О диво час мине, і в природі знайдеться підказка, як бути стійким до непогоди, не втратити себе поміж рясного розмаїття. Тож дійсно нас вражають квіти. Закричала сполохано тут дітвора. Зірвалися, побігли веселитись, аж поки не спинить їх краса, що долинає від серця квітів.